Доброго вечора нам і вам. Як вже ось бачите, вже вогонь горить. Будемо робити з вами кашу. Думав поставити стілець і стіл свій, щоб нарізати тут баклажани, морковку, все для каші нашої на вечір. Але почався ось невеликий дощ, дивлюся, моросить вже добре. Тоді не будемо тут цього робити. Зараз йдемо на мою кухню і будемо там нарізати, я все покажу. А тут буде кінечний результат, те, що ми з вами будемо робити. Все, ходімо на кухню і будемо все це нарізати. Пішли ми на нашу, на мою кухню. Значить, що нам потрібно? Нам потрібно буде крупа пшенична. Що, в крупу пшеничну що я додаю? Трошки це багато начистили. Трошки картошки, синенькі, морковка і цибулька. Я зараз це все наріжу, помідори це буде на салат, це окремо. Я зараз це все наріжу, так як вже моросить. І все тоді просто буду вкидати, ви подивитеся, яка буде получиться каша. Тому що е, хочу зразу вам сказати, раніше я робив, раніше, це год десять назад, навіть більше я робив саму кашу, додавали ми цибульку, морковку, але мій бивший тесть порекомендував, каже, зроби на баклажанах, спробуй. Дуже, каже, вкусно буде. З тушоночкою, з баклажанами, каша, каже, получається дуже-дуже смачна і вкусна. І після того, як оце я вам показував борщ, як я роблю, оце так само роблю за його, як кажуть, маленький лайфхак, роблю його і таку кашу. Все, не відволікаємось, робимо, нарізаємо. Вже вечір хочеться, як кажуть, вже і їсти, і перекусити, і все це. Значить, дивіться, картошечку я нарізаю такими. Зараз напополам вам покажу. Отак. Все. Оце таке. Зараз я візьму якусь посудину, я наріжу сюди картошку. Її не, ще раз вам кажу, її небагато. Це просто, щоб, щоб вона в каші було, воно вкусніше буде. Спробуйте. Вона, вона розвариться. Так, дивіться, оце ми з вами, це я відкладу. Оце ми з вами скільки начистили картошечки. Все. І зараз я нарізаю так само баклажани. Баклажани синенькі. Я вкидатиму їх разом.
У нас ще баклажани, бачите, свої. Це ті, що давала мені кума. У нас вони ще є. Баклажани — це, як можна сказати, м'ясо. Трав'яне м'ясо. Нарізайте такими немаленькими кусочками, бо воно як е, розвариться, розвариться, і ви його не, навіть не побачите в цій каші. Такими кусочками добрими. Я вам скажу, я е, цю кашу завжди готовлю на рибалці. Коли ми їдемо з друзями, да, просто супер. Воно взагалі на природі все з'їдається. Так, і ще один цей залишу, ще один почищу. Так, є. Все, бачите, да? Нарізали ми. Так, тепер цибульку ми нарізаємо, як, як завжди. Так, є, нарізали ми цибульку. Морковку ріжемо, як вам подобається, без фанатізму. Можете отак. Вона все одно розвариться. Можете нарізати покрупніше. Тоді ви кусочками. Так, дивіться. Е, нарізали ми морковку, цибульку, синенькі, ну, баклажани і внизу картопля. Все. Що нам далі тепер потрібно? Дивіться, для цього всього. Це в нас є каша, каша, лаврушка. Я перетер уже чорний смесь перців перетер. Бачите, є, да? І хочу, хочу трошки внести щось новеньке, додати трошки копченої паприки сладкої. І я вчора був на ринку, купив ось приправу для всіх видів каш, супів і борщів. Хочу теж трошки сюди все добавлю, щоб воно ето, все одно воно буде засипатися все зразу. І все. І ще потрібна олія нам буде, вода.
І наші золоті з вами руки. Все. Все я це зробив. Зараз плавно переходимо до нашого мангалу. Так, все, ми біля нашого мангала ставимо наш улюблений казанок. Тепер дивіться, наливаю я олії. Олійка наша вже кипить. Так, тут гаряче у нас. Значить, те, що я вам і казав, ми додаємо морковку і цибульку на обжарку. Є. Щоб мені було удобно. І сюди ж ми з вами додаємо наші ось синенькі з картошечкою, щоб вони теж трошки обжарилися. І перемішуємо. Поки не солимо, не перчимо, нічого не робимо. Хай воно обжарюється. Бачите, воно покривається. Вже береться олійка. Все, і хай трошки обжарюється. Кришкою не накриваємо. Спіємо ще накрити кришкою. Значить, дивіться, що саме головне я забув для нашої каші. Вернувся. Це мені підсказала моя дитина. А м'ясо буде? І я вспомнив, що так, що треба в кашу додати? М'яса немає, але ми додаємо говяжу тушонку. Зараз, поки наші ці піджарюються синенькі все, йдемо за, з вами кидати тушонку. Бачите, поки вже тут збігав за тушонку, м-м, запахло як. Вона якраз теж трош, трішки обжариться. Там буде що. Так, тушонка ж говяжа. І дивіться, і перемішую я.
О, вона вже тут вже юшечка внизу від тушоночки. Запах стоїть неймовірний. Не можу вам навіть передати, як смакує ще на природі. Так, дивіться. Чому я вам сказав кашу не солити? Тому що тушонка, тушонка, вона може бути або дуже сольона, або ніяка нейтральна. Но обично вона сольона. Лучше посолити в самому кінці. Все, зараз я ось додаю колодязної води. Це з дачі, що ми привезли. Заливаю я цю нашу всю парафію. Зараз небагато. Розмішаю. Синенькі трошки у нас піджарилися. Вони зараз протушуються, м'ясо розвариться. Я виливаю всю воду. Тут п'ять літрів, може навіть не хватить. Зараз виставлю, щоб. І беру, добавляю нашу кашу. У мене нема ні стаканчика, нема нічого, я на, я на глаз уже. Знаю, що треба пів пакета висипати. О. Все, і оце я зараз це все накриваю кришечкою. І хай воно кипить і настаюється. Так, дивіться, каша наша кипить. Тепер що ми робимо далі? Я вже посолив. Тепер додаємо це, що ми з вами лавровий лист, паприку і перець. Я так висипаю все. І перемішуємо. Паприка дасть трошки такий краснуватий колір. Ну, а перець остроту, лаврушечка сам запах. Все, каша наша добігає кінця. Будемо куштувати.
Бачите, да? Якщо воно видно, колір який такий трішки червоний. Все, і оце хай воно буквально десь хвилин десять-п'ятнадцять, потім ми його знімемо, знімемо, додамо зелені для вкуса ще. Зараз скуштую. Не хватає трошки солі. Так. Це воно. Зараз ще раз скуштую, щоб точно. Бачите, яка. З юшечкою, не густа, так як я люблю. Воно смачно. Так, все, покипіло. Зараз ми його знімаємо. Ставимо. І останнє. Це ми додаємо зелень. Я так, щоб вона покрила. Все, і закриваємо нашою кришечкою. Десь хвилин на п'ятнадцять ми залишаємо, хай вона настоїться. І будемо смакувати.